Йо-хо-хо, мандрівники морів! З вами капітан Томас Роуз! Піднімаємо якір і вирушаємо! Ха-ха! Сьогодні ми з вами зануримось у один з найгучніших серіалів сучасності. Гра в кальмара. Це південно-корейська драма захопила мільйони глядачів по всьому світу своїм напруженим сюжетом, символізмом та шокуючими іграми на виживання. Як створювався серіал, які секрети ховаються у ньому і що за посилання на другий сезон ми могли пропустити? Сідайте зручніше, запасіться смаколиками. І ми будемо розпочинати, тому буде цікаво. Гра в кальмара – це не просто випадковий хід, а проект, що виношувався режисером Хван Дон Хюком понад 10 років. Спочатку сценарій писався як фільм, але жодна студія не хотіла брати за нього через жорстокість та похмурий сюжет. Відмова за відмовою. І лише з приходом стрімінгової ери Netflix побачили у цьому серіалі потенціал. Цікаво, що сам Хван Дон Хьок на момент написання сценарію мав фінансові труднощі та навіть мусив продати свій ноутбук, щоб мати кошти для життя. Іронічно, що серіал про фінансову відчайдушність став його найбільшим успіхом.
카메라를 바라보세요. Smile.
Віу, віу, це спойлер сповіщення. У цьому відео я розповідаю деталі сюжету гри в кальмара або ж деяких частин з гри в кальмара. Тож, якщо не хочеш дізнатися, хто виживе, хто ні, тікай, поки не пізно. Тисни на цьому моменті на паузу і зроби собі ароматний чай і запасись печенюшками. Повертайся, коли переглянеш серіал сам. Коли будеш готовий, повертайся до цього відео, ну і можеш дивитись. А якщо тобі цікаво і ти прям любиш ловити спойлери, тоді вйо до перегляду. Я тебе попередив. Ну а далі з вами ми перейдемо до персонажів та їхніх сюжетних арок. Головний герой, він же Сон Гі Хун. Номер 456. Колишній працівник автозаводу, який загруз у боргах через азартні ігри. Він добрий, але слабкий і проходить важку трансформацію протягом гри. Далі у нас Чо Сан У, номер 218. Успішний фінансист, який через махінації збанкрутував і хоче врятувати своє ім'я. Кан Се Бьок, номер 67. Дівчина-перебіжник із Північної Кореї, яка мріє врятувати свою сім'ю.
О Іль Нам, номер 1. Літній чоловік, який, здається, просто хоче розважитись перед смертю. Але його історія приховує дещо більше. Джан Док Су, 101 номер. Небезпечний злочинець, який готовий піти на все заради виграшу і наживе збагачення. Алі Абдул, номер 199. Добросердечний, трудолюбивий мігрант, який шукає краще життя для своєї родини. Кожен із них – це відображення різних аспектів суспільства, класових нерівностей, моральних дилем і людської жадібності. Ну а зараз перейдемо до того, які ж все-таки були ігри у грі в кальмара. Перша гра – це червоне світло, зелене світло, гра, яка одразу встановила жорстокий тон серіалу. Якщо ти не зупинишся вчасно, тебе просто-напросто нафіг розстріляють. Друга гра – це гра з печивом Далгона. Гравці мусили вирізати фігури з ламкого печива, кілька секунд нерухомості і ти програв. Третя гра – це перетягування канату. Здається простою, але стратегія тут вирішувала усе. Четверта гра – Marbles, або ж стара добра гра у кульки. Емоційно найважча гра, адже учасники самі обирали суперників, і це часто були їхні друзі. Скляний міст. Дуже непроста гра, в якій можна було продути за долю секунди. Випадкова удача чи точний розрахунок. Кожен крок міг стати для вас останнім, і це не пусті слова. Ну і шоста, звісно, це та ж сама гра у кальмара, про яку ми з вами тут і говоримо, і яка є в назві серіалу. Фінальне випробування, яке перевірило не лише фізичну силу, а й моральний вибір багатьох персонажів. Ну а зараз ми поговоримо про великодки та секрети серіалу. Малюнки на стінах. У кімнаті гравців були зображення всіх ігор, але їх ніхто не помічав, поки не залишилося мало учасників. Червоні та зелені костюми символізують класову боротьбу. Гравці-робітники, а охоронці – авторитарна влада. Гі Хун не вибрав червону картку. У сцені з рекрутером головний герой обрав синю картку, що символічно зробило його гравцем. Червоні картки, можливо, означали роль охоронців. Маски віп-персонажів були натхнені театром Но. Переможець виграв 45,6 мільярда кальмарівської валюти, або ж близько 38 мільйонів доларів, що відповідає номеру головного героя 456. Деякі сцени переписувались на ходу, наприклад, сцену з печивом змінили, бо режисер вважав початковий варіант недостатньо напруженим.
Всі сцени насильства знімались в реальному масштабі, без використання CGI. Назва серіалу походить від дитячої гри в кальмара. Це реальна корейська дитяча гра, популярна у 70-х-80-х роках. Вона включає елементи боротьби та стратегічного мислення. Також використовували справжні телефонні номери. У серіалі використовували справжній номер телефону, через що його власник отримав тисячі дзвінків від фанатів. Костюми та символіка, квадрати, трикутники та кола на масках охоронців натхнені корейськими дитячими іграми, а також нагадують геймпад PlayStation. Сцена з вирізанням фігурок із карамелі була настільки реалістичною, що актори їли справжні корейські солодощі Далгона, а виробництво цих цукерок різко зросло після виходу серіалу. Маски віп-гостей були натхненими італійськими карнавальними масками, а також давньогрецькими театральними масками. Ну що ж, на першому сезоні я буду завершувати. Я знаю, що існує другий сезон. Я вам трішки розповів про перший, як той, хто переглянув, поділився з вами цікавими фактами. Ті, хто не знають, можливо, дізнаються щось для себе нове. А відео про другий сезон буде скоро, тому буду вас чекати. Гра кальмара, як ми з вами зрозуміли, це не просто черговий трилер про виживання, це історія про людську натуру, суспільні проблеми та шокуючі моральні вибори. А ти помітив ще якісь великодки? Напиши в коментарях. Не забудь поставити лайк і підписатися на мій канал. Попереду ще багато цікавого. Дякую за перегляд і нехай удача буде на твоєму боці.